Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ковзаючі диски для фітнесу. Дані диски – це ідеальний вибір для тих, хто прагне швидко привести себе у форму та позбутися від зайвих кілограмів. Вони складаються з двох міцних пластин з ергономічним протектором, виготовлені з надійного пластику, що витримує значні навантаження. За допомогою дисків можна виконувати плавні ковзаючі рухи по поверхні стіни або підлоги. Дані диски чудово посприяють ефективному спалюванню калорій. Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для пілатесу. Дані шкарпетки є ідеальним вибором для різних занять, включаючи йогу, пілатес, танці, фітнес та багато іншого. Вони мають резинові елементи на підошві, які гарантують надійне зчеплення у ключових точках контакту з будь-яким типом поверхні. Це забезпечує надійну фіксацію та впевненість у кожному русі. Вони виготовлені з бавовни, що робить їх приємними на дотик та забезпечує хорошу вентиляцію. У наявності великий вибір кольорів та розмірів. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сумку для тренувань. Дана сумка є ідеальним рішенням для активного способу життя. Вона виготовлена з вологозахисного матеріалу, який також має високу стійкість до подряпин. Вона стане незамінним аксесуаром для відвідування басейну, тренувань або подорожей. Усередині сумки знаходиться одне просторе відділення, а також додаткова кишеня з блискавкою для зручного зберігання дрібниць. Зовні також знаходяться додаткові кишені для взуття та мокрих речей. Пропонуємо до вашої уваги окуляри для плавання. Дані окуляри мають антизапотівне покриття, яке запобігає запотіванню лінз та забезпечує ясне бачення під водою. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетового випромінювання, запобігаючи пошкодженню очей від сонячних променів. Окуляри водонепроникні та надають комфортне та щільне прилягання завдяки регульованим ремінцям та силіконовим прокладкам. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким будуть міцними та довговічними.
Пропонуємо до вашої уваги еластичні тренувальні резинки. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає двісті сантиметрів, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість.